Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на сьогодні на цій нашій молитві вечірній і запрошую до цього розважання в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Здайся на Господа у твоїх справах, і задуми твої здійсняться. Сьогодні для мене цей стих – це дійсно стих про здійснення наших молитов. Ми багато молимось, кожен з нас, я в це вірю, що люди моляться, просять. Але дуже багато хто із тих, хто молиться, переживає кризу молитви. І ця криза молитви полягає в тому, що людина зневірюється. Тому що багато молиться, довго просить, а нічого не отримує. А якщо отримає, то знов перестає молитись. Але радше хотілося б сьогодні поговорити саме про цей момент, цей момент, чому ж ми, багато молячись, не отримуємо. Цей стих сьогодні мені говорить про, ну, тобто, розумію я це, що людина не отримає від Бога бажане тоді, коли вона з Богом торгується. Коли її молитва перетворюється на торги з Богом. Я тобі помолюся вервичку, ти мені дай це. Я прийду до церкви, складу пожертву, я ти, ти мені дай це. Молитва перетворюється на торги. І дуже часто, коли ця молитва є як торг, то людина розчаровується. Тому що Бог не любить, коли з ним торгується. Бог – це не є якийсь торгаш, це не є продавець модних послуг. Бог не торгує своєю благодаттю. Бог не торгує винагородою.
І от коли людина з Богом торгується, а не отримує, вона розчаровується. Вона звинувачує тоді Бога в тому, що Бог несправедливий. І от сьогодні хотілося б, щоб кожен вечором, перед тим, як буде лягати спати, собі трошки проаналізував свою молитву. Як довго кожен, як довго за щось молитесь? От чи є якесь намірення, в якому ви молитесь довго? І я би тут хотів радше, можливо, навіть сказати не про війну, а щось інше, більш особистісне. Чи є щось таке, що ви молитесь місяць, два, три, а радше я сказав, рік, два, три, п'ять років? І яке ваше відчуття з кожним разом, коли ви молитесь в своєму наміренні, а на другий день, встаючи сподіванням, от Бог сьогодні мені дасть, а його немає? Яке у вас відношення до Бога тоді? І яка молитва тоді до Бога? Приступаючи знов до молитви своїм, своїм наміренням, яке ви переживаєте відчуття? Які ви емоції переживаєте? Що ви тоді всередині відчуваєте? І це є відповідь на те, чому ми не отримуємо. Якщо наша реакція на Бога, тобто на дії Бога, є негативна реакція, є реакція розчарування, звинувачення, значить, моя молитва – це була молитва торгів, коли я з Богом торгувався. Щирість молитви – це коли я Богові кажу, ось моє бажання, я можу це зробити, я можу зробити це, але щоб досягнути успіху, я цього не можу. Ти можеш. Я прийму все, що ти даш. І навіть якщо я нічого не отримую, я прийму твою волю. Звіритись на Бога, тобто, як каже цей стих, тобто довіритись Богові. Це зробити, як зробив Христос в Гетсиманському саді. Він молився. Він знав, що його ідуть арештовувати. Він міг передбачити, які тортури його чекають. І він, як людина, боявся. Він переживав великий страх.
Він цього не хотів. І щира молитва Христа полягала в тому, що Він про це сказав Богові. Нехай омене мене ця чаша. Тобто цим, цією фразою він Богові сказав, який він страх переживає. Як він не хоче йти і помирати, як він не хоче йти і переживати той біль, страждання, переслідування, знущання над ним. Він цього не хоче. І він це щиро сказав. Але в чому виявилась щирість його молитви? Чому я і кажу, що його молитва була щирою в той момент? Коли він ці слова сказав, хай омене мене ця чаша. Він додав наступні слова. Але хай буде твоя, Господи, воля, а не моя. Хай буде по твоєму слову, а не моєму. Бо він навчав своїх учнів того, що ти маєш чути Бога і його виконувати його бажання. Він казав, що я прийшов виконати не свою волю, але волю мого Отця. Бо він знав, що за виконання волі Бога буде слідувати нагорода. Нагорода життя в вічному Царстві Небесному. Життя в тому місці, де немає болізні, печалі, де немає бруду, обману, гріха, де немає війни. І щоб це заслужити, треба навчитися бути щирим тут, на землі. І Христос це зробив. І тому я і кажу сьогодні, проаналізуйте свою молитву, проаналізуйте свою реакцію на результат своєї молитви. І тоді ви зрозумієте, наскільки ви були щирі у своїй молитві, чи ви торгувалися з Богом. Ще, можливо, це для мене сьогодні, можливо, є частково відповіді на те, чому зараз, коли нашим хлопцям військовим набагато важче, ніж було на початку. Набагато важче. Люди, як би це сказати правильно, охололи до молитви. Охололи до того, щоб допомогти нашим військовим. Охололи в молитві, саме в молитві.
Та тому, що на початках торгувались, можливо, з Богом. А радше, я б неправильно, некоректно я висловився, а радше молитва людей перейшла у фазу торгівлі з Богом. Я працюю, не маю часу, але я десь там щось пожертвую за це. Є ця наша молитовна варта. Скільки з нас, хто бере участь в ній, хто отримує в розсилці молитву цю, дотримується цієї молитовної варти. Зупиняється на півхвилини, на хвилину для того, щоб просто сказати: Господи, благослови, захорони наших військових. Скільки з нас це робить? І скільки це робило тоді? Не було тоді роботи, як такої, хаос був, ніхто не знав, що робити. Раптом знайшовся час на молитву. А зараз наші життєві клопоти нас вирвали з цієї молитви. І все, що ми робимо, ми торгуємося з Богом. Є призначена молитва. Я потім помолюся. Пізніше. Зараз не маю часу. Зараз зайнятий. Я торгуюсь з Богом. І от через те, що молитва людей перейшла ось цю фазу торгівлі з ним, ми маємо такі катастрофічні, я скажу так, наслідки цієї війни. Що ця війна почала затягуватись, що, що з'явилося знову море люд... багато людей, які стають прихильниками того, що краще зараз заморозити цей конфлікт, віддати їм ті території, які вони захопили. Шукають миру. Знову з'явилися ті люди, які хочуть на фоні цієї війни показати себе, які вони великі захисники, сидячи десь там, ховаючись. З'явилися ті люди, які на фоні наших ветеранів, так, саме ветеранів, тих хлопців, які вже не здатні воювати, вони наживаються, тобто одягаються в форму військових і ходять, збирають кошти нібито на допомогу військовим, а насправді це звичайні шахраї. З'явилися знову ж таки ті люди, які насміхаються над тими військовими, кажучи, що ви там сто тисяч заробляєте, вас ніхто туди не посилав.
Тому що молитва стала формою торгівлі. І мені хочеться сьогодні, щоб ось ця молитва, це наше розважання, ці роздуми, вони не були формою торгівлі. Щоб ми, приходячи на цю молитву, чи вона є онлайн, чи вона не є онлайн, ми не йшли торгуватися з Богом. От раз я помолився, все буде добре. Ми маємо просто довіритись Богові, так, як це зробив Христос. А довіра до Бога – це зі спокійним серцем прийняти те, що Бог мені дає. Не звинувачувати Його, не розчаровуватись в ньому, а просто приймати те, що Бог дає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, даруй мирний, спокійний сон, а завтра переможний день. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!